Мої любі підписники, хотів би сьогодні в рамках нашої щотижневої рубрики «Бухгалтер розповідає» обговорити питання конфліктів на роботі. А саме я хочу розповісти про 6 правил вирішення конфліктних ситуацій. Отже, всі ви, мої любі підприємці, бухгалтера, менеджери, маркетологи, хоча б раз в житті проходили таке явище на роботі, як співбесіда. І ви могли почути багато разів таку фразу, або ж ви її самі казали: «Я є неконфліктна людина. Я легко знаходжу спільну мову з людьми». Звичайно, це завжди всім подобається і всі це сприймають добре. Але, знаєте, я задався питанням, а чи справді ми можемо бути неконфліктними? Звичайно, є такі люди, які взагалі все життя тільки роблять, що, як то кажуть, нариваються. Але в самій природі людської психології є схильність до конфлікту. Це є факт. Якщо людина з кожного дня 5 днів на тиждень працює з одними і тими ж самими людьми в закритому приміщенні, конфлікти є неминучими. І тоді ви, мої шановні підприємці, як керівники, які не хочуть, щоб розвалився їхній бізнес через конфлікти, змушені ці конфлікти розбирати. Звичайно, є такі керівники, такі підприємці, які просто кажуть: я сказав так, або ви це робите, або геть з хати, як то кажуть. Але, повірте, така політика кадрова ніколи не була, не є і не буде дієвою. І про ефективність свого бізнесу можете забути, якщо у вас така політика. Отже, якщо ви вирішили, що треба якось розбиратись з конфліктами на роботі, ось вам 6 правил. Правило перше. Визнайте, що у вас взагалі має місце конфлікт на роботі. Це стосується не тільки вас як керівників, але і вас як простих людей. Так само буває таке, що деякі сторони конфлікту не до кінця визнають, що так, ми конфліктуємо.
Страусина політика заривання голови в пісок ніколи не є дієвим рішенням проблеми. Визнайте, що так, у вас є проблема, з цим треба щось робити. І це вже буде ваш перший крок до подолання конфлікту. Далі. Добре, ми згодні, в нас є конфлікт. Давайте говорити один з одним. Обговоріть ситуацію. Якщо ви маєте бодай базові навички спілкування з людьми, ви зможете знайти спільну мову з кожною стороною конфлікту. Це я говорю з позиції керівника. Якщо обговорити спочатку з кожною стороною окремо, дати їй змогу розказати свою точку зору по даному конфлікту, ви зможете плавно перейти до наступної ланки вирішення конфлікту. Це уважно всіх вислухати і зібрати повну картину про ситуацію. Як тільки ви це визначили, ви можете взяти буквально, розписати, що той думає так, інший думає так. Тема конфлікту, причина конфлікту ось в цьому посередині. Ви можете перейти до наступного кроку вирішення проблеми. Це знайти точки згоди. Дивіться, люди, вони є як коліщатка. Не дарма кажуть про людей, що вони як коліщатка в великому механізмі. І ці коліщатка мають російське слово соприкасатися, вибачте, забув на український. І оці от точки згоди, точки, в яких вони соприкасаються, це і є місце, звідки може стартувати мирний діалог між двома конфліктуючими сторонами.
Вкажіть співрозмовникам на те, в чому у вас сходяться думки, так? Постарайтесь стати на місце іншої людини і побачити ситуацію її очима. Ну, наприклад, якщо ви не згодні з новою тактикою ведення продажів, виділіть ті ідеї, які вам все ж сподобались. Розкажіть про інші можливості і окресліть плюси командної роботи. От тоді ви можете сподіватись, що вже запуститься мирний процес. Якщо починається діалог, то вже до спільної роботи, як то кажуть, руку подать. Далі, п'яте правило. Будьте неупередженим, як керівник. Ви не маєте права ставати на сторону конкретної людини у даному конфлікті. Далі, якщо ви маєте ось всі ці пункти зроблені під час роботи над конфліктною ситуацією, ви виконали всі правила, ви зобов'язані зробити останній крок. Шосте правило. Вирішіть проблему швидко і, найголовніше, остаточно. В своїй практиці я багато разів стикався з тим, що керівництво просто зводило, знаєте, як маленьких школярів в школі, які побилися і вимагали вибачень, формальних вибачень. Ніколи на це не погоджуйтесь. Не погоджуйтесь на полуміри. Тому що інакше конфлікт обов'язково повториться найближчим часом. І при тому повторитися він може в самий незручний для вас момент. Тож пам'ятайте, що запорука нормального ведення бізнесу – це є нормальна здорова атмосфера в колективі. Якщо є з цим проблеми, намагайтесь вирішити його якомога швидше. Війна а конфлікт – це є маленька війна, ніколи не сприяє бізнесу. Вона завжди його знищує. І завжди домагайтесь того, щоб у вас були щирі стосунки у вашому колективі. На цьому все. Бажаю вам гарних вихідних. Бережіть себе. Гарного дня. Все буде Україна!